Більше про небезпеки, які чатують на дітей у сучасному суспільстві, ми поговоримо із гостем студії. Сьогодні до нас завітала директор Черкаського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Тетяна Скляренко. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора.
І перше запитання: з якими проблемами стикаються українські діти у сучасному суспільстві?
Ви знаєте, я, мабуть, скажу абсолютно речі, які споконвіку головні для будь-якої дитини. Яка б вона на даний момент, сучасна дитина, талановита або розумна не була, залишається і на сьогоднішній день найголовніше – це потреба у дорослій опіці, любові, турботі і обов'язково захисті і надання постійної підтримки наших дітей. Це наша найголовніша на сьогоднішній день задача будь-якого дорослої людини, тому що в сучасному світі, на жаль, чатують наших дітей більша кількість спокус, які були в нашому житті. Тому, звичайно, якщо на сьогоднішній момент ми з вами, дорослі, знаємо, що найперше це, наприклад, для нашої дитини обов'язково має бути здоров'я на першому плані. І на сьогоднішній день відповідальність батьків за здорову дитину покладається на кожного з нас. Якщо питання в більш дорослому житті, підлітковому, це питання для того, щоб дитина розвивалася з інтернетом, з читанням книжок, з спілкуванням з батьками, то це знову ж таки наша задача знайти у себе години для того, щоб ми дитині допомогли розібратися в тому, що їй потрібно. І на сьогоднішній момент ще частіше зустрічаються питання в тому, що діти в нас дуже рано починають дорослішати. Питання навіть, знаєте, не в тому, що вони акселерати, а в тому, що надзвичайно величезна інформаційна періодика йде, і вони це все для себе дуже швидко набирають. Ми стикаємося в роботі своїй в тому, що наші діти навіть 4, 5, 6 років стають лідерами в своїх родинах, тому що їх лідерський розумовий потенціал швидше, аніж їх батьків і бабусь, і дідусів тим паче. Тобто на сьогоднішній день розвиток і виховання наших сучасних дітей полягають тільки в розвитку і моментах виховання без покарань і без фізичного насилля з боку наших батьків. А це, звичайно, в першу чергу терпіння.
Зрозуміло. Які бувають причини виникнення кризових ситуацій у сім'ях?
Я дозволю собі привести невелику статистику. Це по місту Черкаси, відповідно до аналізу роботи з сім'ями на нашій території. 40% на сьогоднішній день це сім'ї, де є зневажливе ставлення до батьків, до дітей і до оточуючих.
По 10% це насильство в сім'ї і безробіття, на жаль. По 6% це алко-наркозалежність одного з батьків, це соціальне сирітство, коли є позбавлення, і певна інвалідність одного з батьків. І все інше – це міграція, позбавлення батьківських прав або місця позбавлення волі, куди потрапляють наші батьки. Ці найскладніші на сьогоднішні, найсучасніші причини є найскладнішими для нашого середовища.
Часто діти бувають заручниками відносин батьків. Що робити у такій ситуації?
На сьогоднішній момент можу сказати тільки дві поради нашим батькам. Шановні, навіть якщо ви перестали бути дружиною та чоловіком, ви залишаєтесь батьками своєї дитини. Мами, дозволяйте зустрічатися чоловікам з вашими рідними дітьми, а чоловіки, допомагайте своїм колишнім дружинам у вихованні ваших власних дітей. І ваші діти будуть найщасливіші в цьому світі.
Дякую вам за поради. І останнє запитання: яку допомогу надає ваш центр дітям із кризових родин?
Дуже багато є послуг, які ми надаємо. В першу чергу я закликаю всіх батьків, які на сьогоднішній день стикаються з певними питаннями і проблемами у вихованні власних дітей від 0 до 25 років, ви можете звертатися до Центру соціальних служб. Це фахова підтримка спеціалістів центру, юридична, соціальна і психологічна.
Дякую вам за розмову. Дякую, що завітали до нас у студію. До побачення.
До побачення.
А я нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» була директор Черкаського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Тетяна Скляренко.